Виконуємо номер 129 із підручника «Алгебра 7» та 2.26 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 1, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Для якого значення y, значення виразу, завдання перше, сума 5y і 7, утричі більше за значення виразу сума y і 5. Завдання друге. Різниця 2y і 4 на 7,4 більше за значення виразу різниця 3 і 7y. Приступаємо до виконання. Раз значення виразу 5y додати 7 утричі більше за значення виразу y додати 5, то для того, щоб їх прирівняти, я збільшила в 3 рази значення виразу y додати 5. Ну, а тепер розв'яжу рівняння. Розкрию дужки, помножу на 7 кожне з чисел в дужках. Буде 3y додати 15. Перенесемо доданки зі змінної у ліву частину, без зміни в праву частину, змінивши знак на протилежне. 5y відняти 3y – це буде 2y, 15 відняти 7 буде 8. Ну, а тепер поділимо на 2. Маємо y дорівнює 4. Записуємо відповідь 4. Для значення y 4. І завдання друге. Різниця 2y і 4 на 7,4 більше. Значить, зменшимо. 2y відняти 4, зменшимо на 7,4 і буде дорівнювати значенню виразу 3 відняти 7y. Розв'яжемо наше рівняння. 2y відняти 4, відняти 7,4, 3 відняти 7y. Перенесемо з y зі змінною вираз у ліву частину, без зміни вправу, змінивши знак на протилежний. 3 додати 4, додати 7,4. 2y додати 7y – це буде 9y. 3 додати 4 – це буде 7, і 7 додати 7,4 маємо 14,4. Тепер поділимо на 9.
14,4 поділити на 9 маємо 1,6. Отже, відповідь для y дорівнює 1,6. Номер 129 із підручника «Алгебра 7» та 2.26 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс». Частина перша виконано.